Значить, друзі, ми з України. Приходиться виживати. Виживемо обов'язково, зразу кажу, но не здамося без бою. Значить, дивіться, зробив маленьку електростанцію. Значить, придбав собі, купив п'ятсот ват інвертор. Перетворюю з дванадцяти вольт з акумулятора, перетворюю на двісті двадцять. Значить, акумулятор купив собі. Е, акумулятор обійшовся мені в три двісті, такий на шістдесят, мощно шістдесят один ампер. Значить, ем, інвертор обійшовся дві п'ятсот. Ну, зарядочка на акумулятор у мене була. Не знаю, вона також недорога, десь півтора-дві тисячі, я думаю, можна купити її. І от вам вся електростанція. Значить, е- нема світла. Підключаємо інвертор до акумулятора. Не перепутайте тільки, бо я в Тіктоку дивився, хтось перепутав клеми плюс з мінусом, та інвертор зразу згорів. Тому не перепутайте клеми. А ось ми її підключаємо. Має бути такий шнур папка. Папка. Зараз акумулятор, поки є світло в квартирі, заряджається. Віде заряджаємо акумулятор. А коли нема світла, ми виключаємо і включаємо, собственно, інвертор. Але саме основне, не забудьте, що перше, перед включенням електростанції треба вимкнути рубильник або вимкнути пробки в квартирі. Щоб коли включать, не дай Боже, світло в квартирі і буде працювати інвертор, воно замкне. Тому з самого початку йдемо, вимикаємо вниз тумблери всі, або пробки викручуємо, або вибиваємо, і тільки тоді підключаємо інвертор. Значить, значить, дуже оцей хороший інвертор. Інвертор чим, що він показує мощність акумулятора сразу. От, плюсик на плюсик. Так, тут не включено. Плюсик на плюсик. От ми включаємо, демонструю вам. Включаємо, і він, бачите, показує, скільки має зарядного акумулятор тринадцять і три, двісті двадцять вольт. От, і бажано, щоб акумулятор не розряджати менше десяти. Тому що, ну, потім буде важко його заряджати. Не допускаємо, щоб до розрядки. Тому дивимося, щоб тут писало не тринадцять і три, а якщо буде писати менше десяти, десять даже, все, зразу виключаємо і знаєте, що його треба заряджати, акумулятор.
Заряджається він також доволі, доволі, я б сказав, швидко. Ну, дві годинки він вже підзарядився. І дуже важливо ще знати таку річ, що оці всі акумулятори, які є кислотні, вони випаровування, ну кажуть так, що якісь там випаровування при зарядці, при розрядці і так далі. Тому, бачите, балкон, і на балконі він стоїть. Дуже добре, як на балконі є розеточка, і ви ці всі справи робите, робите на балконі. От, ну, вроді, все вам розказав. Пользуюсь, пользуюсь. Тут зараз дорогі електростанції продаються за вісімдесят тисяч гривень. Тут, бачите, десятка максимум. І хватає, значить, хватає на освітлення в квартирі. Надо в душ, пішов в душик, включив. Не треба в кімнаті світло, виключив, щоб економити електрозаряд. Ось, на зарядку всіх гаджетів, на ноутбук, на холодильник. От. Ну, я хочу сказати, що тримає дуже хорошо. Рекомендую. Ну і на балкончику ми також, як ви бачите, плиточка газова куплена також. два метри шланг йде до газового балончика. Ось, будь ласка, пользуємося. З голоду, як той казав, не помрем. Все. Оця штучка. Е- забув, вилетіло мені з голови, як вона називається. Дуже важливо, щоб вона була. Е- забув. Но ви поняли, да, отака. Як же ж вона? Ну, напишете в коментарях. Ви ж знаєте все. <laughs> Наші підписники все знають. Тому отак виживаємо, ребята. Я всім бажаю добра, миру. Обов'язково переможемо. Нам нема куди діватись, як той казав. Тому тримаємося. Все буде добре, все буде Україна.